Перше засідання новоствореної структури зібрало чимало охочих допомогти тим, хто під примусом покинув свої домівки. На порядку денному єдине питання – зорганізувати роботу штабу щодо поселення жителів Сходу. Адже за попередніми розрахунками найближчим часом лави подолян має поповнити близько п'яти тисяч переселенців. Наразі ж прийняти можливо лише шістсот.
Департамент відповідний зібрав дані з усіх райдержадміністрацій. Районні державні адміністрації зробили відписку. Там десять чоловік, п'ять чоловік, чотири чоловіка. Якщо місто Хмельницький відписався вісімнадцять чоловік. Ми подали шістсот чоловік, що ми можемо прийняти вже на сьогоднішній день, тільки можемо прийняти ще шістсот, шістсот два чоловіка. Коли ми подали ту цифру на Київ, нам сказали, Хмельницька область повинна прийняти не менше п'яти тисяч.
Покращити ситуацію пообіцяли у департаменті соціального захисту. Директор Світлана Лукомська каже, для того, аби прилаштувати переселенців, її підлеглі посилять роботу з районами.
Ми на початку, коли це все починалося і виникло питання з житлом, ми розподілили кожний район, закріпили відповідального керівника департаменту, який входить до складу штабу. Тобто кожен начальник управління, який входить до складу штабу, він відповідав за район. І ми сьогодні підписали лист, щоб до десятого числа виїхали на місця і передивилися ті об'єкти, які районні державні адміністрації пропонують для використання поселення біженців.
Нагадаємо, що наразі на території Хмельниччини перебуває близько семисот переселенців, чотириста п'ятдесят сім з Криму та двісті тридцять три з Луганської та Донецької областей.